Мушу вам сказати, що за сім сторіч ніхто не спромігся, тобто з тринадцятого сторіччя до сьогодні, ніхто, ніхто не спромігся підняти весь народ на боротьбу за свободу. Це, я можу сказати, вдалося тільки Богдану Хмельницькому.
За словами режисера, він намагався показати, що великий полководець і стратег Богдан Хмельницький водночас був звичайною людиною зі своїми недоліками, страхами і проблемами. Головні ролі у фільмі зіграли Володимир Абазупало, Сергій Джигурда, Ірма Вітовська, Остап Ступка, Олена Стогній, Георгій Хостякоєв та інші відомі українські та польські актори. Вартим уваги є те, що виконавцю головної ролі Володимиру Абазупало зйомки у цій стрічці коштували повної втрати голосу. За словами відомого українського режисера, це його остання робота у кінематографі. Довгі сім років він народжував картину, знімаючи її уривками. Була навіть дворічна перерва. Інколи здавалося, стрічка ніколи й не буде закінчена. У кожній своїй роботі особливу увагу Мащенко приділяє костюмам, гриму, роботі з акторами над інтонаціями, жестами. І це стосується виконавців не лише головних, а й епізодичних ролей і навіть масовки. А в епізоді з повішеними козаками режисеру довелося навіть витягувати одного хлопця з петлі.
І так вони провисили цілий день, і коли одному петля, значить, сповзла, я як щось відчув, побіг туди на міст, і вже петля затягнулася, я так пальці затягнув, підняв його, він дихнув, я сказав: я ж тебе хотів знімати. Він каже, ти чого ж ти не пручався, не хватав, не посмів, каже, зривати зйомки.
Мащенко не любить кінопроб. Він одразу відчуває, зможе актор зіграти запропоновану йому роль чи ні. Часто запрошує режисер і маловідомих акторів.
Для меня все было в новинку, для меня все было вот настолько как бы необычно, ново. Для меня это вообще была школа. То есть школа не только актерского мастерства, но и школа жизни. По крайней мере, плакать я уже умею вот так, на щелчок.
Під час знімального періоду виконавець головної ролі Богдана Хмельницького Володимир Абазопуло захворів, потім переніс важку операцію, але мужньо працював на майданчику. За словами Миколи Мащенка, це буде знакова роль у творчій долі актора.
Ви знаєте, все, що я міг зробити, це буде видно на екрані.
Старалися, робили, що могли. Ну і результат сьогодні буде на екрані. Будемо сподіватися, що це буде непогано.